Веселе свято, я іду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене ланець на плечах.
А я іду в 11 клас. Велика радість нас вітати першокласників у це свято.
Подкамушники дети в університеті.
Таке особливе свято маємо, і дуже приємно, що це свято сьогодні для вас, для наших особливих учнів, тому що хтось вперше почує дзвінок і має таку шкільну життєву сходинку довжиною в 11 років, а хтось відповідально закінчує останній, робить останній впевнений крок до завершення навчання у школі і вступати в доросле життя.
Тому ми всі зараз з вами дружно маємо сказати: "Слава Україні! Героям слава!" Так, дітки, ви теж нас підтримуєте, ну але в нас що, свято першого дзвоника, хоча і в такому дистанційному режимі. Але дзвіночок наш справжній. Ми його запросили також сьогодні до школи, і він має вам продзвеніти.
Дзвоник дзвенить для шкільної родини. Грудку в ліцею trzecim поздравляємо старших і молодших дітей. Поздравляємо.
Умничка, і дзвоник. Сильно, сильно.